Вітаю вас на Першому Подільському. Інформаційна команда телеканалу підготувала для вас підсумки 16 грудня. Сьогодні президент України виступив у парламенті Нідерландів. Володимир Зеленський заявив, що під час нинішніх переговорів з партнерами обговорюються не лише кроки щодо зупинення бойових дій, а й механізми гарантій безпеки для України.
Зараз ми знаходимося серед найбільш інтенсивних та сфокусованих переговорів заради миру від початку цієї війни, заради справжнього тривалого миру.
In the midst of the most intense and focused negotiations for peace since the beginning of this war, for true lasting peace. And we are not talking about a pause or a temporary uncertain solution.
І ми не говоримо про паузу чи тимчасове, непевне рішення.
We are working closely with partners to finally end this Russian war against Ukraine and through.
Ми працюємо тісно з партнерами, щоби нарешті завершити цю російську війну проти України.
Why now we need the same strong political support that we had at the beginning of this war.
І ось чому зараз нам потрібна така ж сильна політична підтримка, яка у нас була на початку цієї війни.
Back then, the few not only to stop the bloodshed, but to change the situation along Russia's borders so there is no opportunity to start another war.
Разом з партнерами ми працюємо не лише щоб припинити кровопролиття, але щоб змінити ситуацію вздовж російських кордонів, щоб не було жодної можливості почати інакшу війну.
And we understand that criminals don't change in a day.
І ми розуміємо, що злочинці не змінюються за один день.
That's why the talks these days are not only about ceasefire, but about security guarantees.
І тому переговори цими днями, вони не лише про припинення вогню, але вони і про гарантії безпеки.
This is not only about diplomacy.
Рада Європи створила комісію для компенсації збитків Україні. Відповідну конвенцію підписали у Гаазі. За словами генсека Берсе, партнери України несуть відповідальність за захист її права на майбутнє як зброєю, так і забезпеченням справедливості. Створення такої комісії є історичним кроком у міжнародному праві. Ще одна важка втрата. Сьогодні хмельницька громада попрощалась із захисником Володимиром Тарасюком. Рідні, знайомі та мешканці зібралися, аби провести його в останню путь та віддати шану. Прощання пройшло у Свято-Георгіївському храмі. Щирі співчуття рідним.
Володимир Тарасюк народився 27 лютого 1986 року. Чоловік з дитинства був веселий, щирий, добрий, завжди допомагав, підтримував, був опорою. Сусідка, у якої він ріс на очах, згадує Володимира світлою людиною.
Володя ріс на моїх очах. Добрий, позитивний. Ну, все було в житті. Ну, так нормальний, послушний. Допомагав нам завжди, якщо треба було. Дружина, син є в нього, да. Він розлучився, але сина привозив до бабушки. Ми ж рядышком живемо.
Володимир служив у 160-й окремій механізованій бригаді з літа 2025 року. До захисту країни працював кур'єром понад 3 роки. Колега каже, що це була людина, з якою завжди було про що поговорити – від роботи до буденних речей.
Весела, життєрадісна людина, завжди допомагав, Можна було з ним поговорити про все, що завгодно.
Чи спілкувались з ним вже тоді, коли його мобілізували?
Так спілкувався.
Можливо, щось розповідав?
Нічого, просто дзвонив, питав в нього, як справи, і все.
Він що розповідав?
Все, що він зміг сказати, що все добре.
Володимир Тарасюк помер 12 грудня 2025 року. У нього залишився син, який завжди пам'ятатиме про мужність та відвагу батька. Воїна поховали на Алеї Слави, що у мікрорайону Ракове. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
Відійшов у вічність колишній голова Хмельницької обласної державної адміністрації Віктор Коцемир. Йому було 73 роки. Він очолював Хмельницьку ОДА у 2004-2005 роках, раніше Вінницьку ОДА та Волочиську райдержадміністрацію. Віктор Коцемир був доктором технічних наук, лауреатом Державної премії України та нагороджений орденом за заслуги другого ступеня. Завтра у Хмельницькому із ним прощатимуться. Співчуття рідним, світла пам'ять. Платити більше, заробляючи менше. Нові податкові ініціативи для фізичних осіб-підприємців викликають хвилю обурення серед малого бізнесу. Найбільше це відчувають ті, хто працює на ринках і має нестабільні доходи. Люди кажуть, додаткові податки можуть змусити їх або піднімати ціни, або взагалі згортати справу.
Податкові зміни, які нині обговорюють на державному рівні, передбачають збільшення обов'язкових платежів для фізичних осіб-підприємців. Зокрема, Міжнародний валютний фонд наполягає на запровадженні обов'язкової сплати ПДВ для ФОПів із річним доходом понад 1 мільйон гривень. Такі ініціативи пояснюють розширенням податкової бази та боротьбою з тіньовими схемами. Однак підприємці кажуть, за нинішніх умов працювати стає дедалі важче і вже б'ють на сполох.
Найбільша зміна – це поставити ФОПів і підприємництво в залежність від адміністрування ПДВ. Ми сьогодні всі чуємо, наскільки це складно. Як малому підприємцю на сьогоднішній день, якщо він сам на себе працює і він забезпечує свою сім'ю, і йому ще утримувати бухгалтера і купу адміністраторів, котрі будуть адмініструвати ПДВ, ну це нереально.
Для підприємців, які торгують на речових ринках, це означає додаткові щомісячні витрати, незалежно від того, чи був прибуток.
Перед Новим роком люди ще ходять, ще щось хочуть придбати. Там, <laughs> можна сказати, хтось там свої там заощадження, які відклали, вони хочуть щось там трошки святковий настрій собі створити, але далі йде січень місяць, січень, лютий, березень, ринок, особливо ось тут, та й одяг там далі Ми всі будемо просто сидіти, тому що роботи не буде такої. Взагалі, ми будемо витягувати це все, будемо казати, кінці з кінцями тягнути, як було до цього часу.
Продавці кажуть, нині купівельна спроможність людей і так знизилася, а торгівля часто не приносить стабільного доходу.
Якщо підніметься, так як хочуть ввести ПДВ для базару, ну, для таких простих працівників, людей, як ми, підприємців, це буде, ну, взагалі буде дуже важко. Бо тому що на це дуже треба потрібні великі кошти і, ну, ми не витягуємо, і ми його і не витягнемо.
За словами підприємців, нові податки можуть призвести до масового закриття ФОПів або переходу в тінь.
І ми так тут тримаємось, тримаємось до останнього. До останнього тримаємось, тому що дуже тяжко. Дуже тяжко, немає торговлі, немає торговлі і немає з чого. Ми без удовольствием працювали, торгували, платили налоги. Треба й державі допомагати, треба обов'язково. Ну, бачите, ну от нема з чого платити.
Люди наголошують, вони не проти підтримки держави, однак хочуть, щоб податкові рішення враховували реальні можливості малого бізнесу під час війни.
Кожен підприємець, який сьогодні працює на спрощеній системі оподаткування, він не веде ні обліку, він не веде ні документацію, здають її звіт один раз в рік, а прийдеться це все діло робити помісячно. Поняття, як це оформити ці документи, зв'язані з ПДВ, не мають. Для цього потрібно наймати бухгалтера. Це означає про те, що затрати ті, які вони сьогодні несуть від сплати податків, від сплати орендної плати, прийдеться ще й збільшувати. А звідки їх взяти, коли падають обороти, назвемо сьогодні, по продажу.
Наразі податкові ініціативи ще перебувають на етапі обговорення. Водночас підприємці сподіваються, що їхні голоси почують до ухвалення остаточного рішення.
Запровадження ПДВ для ФОПів справді виглядає як удар по малому бізнесу. У час війни держава повинна підтримувати підприємців, а не створювати нові бар'єри. Якщо третина малого бізнесу закриється, це вдарить по економіці та робочих місцях. Ми єдині ініціюємо запровадження мораторію на підвищення податків для малого та середнього бізнесу, адже саме мікробізнес, його фундаментна основа – це є фундамент для сильної економіки.
У відповідь на майбутні зміни опозиційна «Батьківщина» вже заявляє про захист підприємців. Фракція вже зареєструвала законопроект про мораторій на підвищення податків для ФОПів. Чи стане малий бізнес заручником нових правил, покаже рішення парламенту. Оксана Медведєва, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
Незабаром зимові свята, і як це нерідко буває, втриматись від вживання алкоголю іноді складно. Якщо ж переборщити із дозою, на ранок вас чекає похмілля. Як рятуватися від недугу, дізнавалися журналісти Першого Подільського.
Ранок після свята або корпоративу не завжди розпочинається із хорошим самопочуттям. Якщо під час застілля ви вжили надмірну кількість алкоголю, вже на наступний день на вас чекає похмілля. Головний біль, ломота в тілі, нудота та спрага – усе це ознаки цього недугу. Лікарі радять не змішувати алкогольні напої із різним градусом, адже саме такий мікс гарантовано викликає похмілля.
Більше 50% людей схильні до того, що ранком після зловживання, наголошую на тому, що є ну, помірне вживання алкоголю, а є зловживання, плюс є такі зараз дуже досить модні, це коктейлі, там, де змішують багато, декілька різних видів алкоголю, що, до речі, призводить частіше всього до виникнення от саме того похмілля.
Як каже лікар, аби не страждати зранку, похмілля можна попередити.
В аптеці є досить багато препаратів, які можна випити напередодні. Буде дуже добре, якщо перед застіллям з'їсти, ну, 50, там, 70, я так орієнтовно кажу, сливочне масло. Воно змащує стінки стравоходу, стінки шлунка масляною такою плівкою, тобто алкоголь менше вживається, 100% працює.
Якщо ж все ж таки сталося, що ви не уникли похмілля, лікар радить.
Якомога більше пити води, дуже добре попити чай зелений, мед розведений, чи з'їсти, ну, одну ложку столову, чи розвести в склянці води випити, так як не вистачає глюкози. Цитрусові любі, мандарини, апельсини, банани.
Найчастіше купують ліки від цього недугу у період святкувань, тож ми пішли до аптеки, аби дізнатися, чи готові до збільшення попиту на медикаменти від похмілля.
Ми завжди готові. В нас є в наявності багато сорбентів різних виробників, в різних формах, в таблетках, порошках, вода, в жидкому, в стіках. Ну, тобто ми завжди готові повсякденно і на свята.
Однак з медикаментами потрібно бути обережним, каже лікар.
Запам'ятати, що не можна от саме аспирин, акцентую увагу, аспирин і алкоголь несумісні. Тобто для зняття головного болю аспірин можна вживати тільки якщо пройшло 6 годин після останнього вживання алкоголю.
Тож, якщо все ж таки вирішили вживати алкоголь, знайте міру та не зловживайте спиртним, радить спеціаліст. Адже наслідки не тільки впливають на самопочуття, а й завдають значної шкоди здоров'ю. Оксана Медведєва, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
Настав час створювати в домі святковий настрій. Окрім прикрашання ялинки, традиційно українці декорують оселю. Який асортимент наявний у магазинах і яка ціна такого задоволення, вже дізнались наші журналісти.
Найголовніша прикраса оселі у період різдвяно-новорічних свят – ялинка. Тож декорувати оселі часто розпочинають саме з неї. Як ніколи цьогоріч популярними стали іграшки земляного відтінку. Для оздоблення ялинки обирають ось такі квіти. Часто їх використовують і як прикрасу у вазі. Оздобити фасад та середину будинку фахівці пропонують за допомогою різдвяних вінків чи гілля засніжених ягід.
З року в рік дуже цікаві є калинові гілочки. Вони нам трошечки кожного року міняються трошки по дизайну, але вони завжди гарно продаються, людям подобаються ці поєднання української калини в такому яскравому новорічному кольорі, стилі. Цього року ще поприходили нам в блакитному кольорі, в синьому кольорі.
Незмінним вже декілька років поспіль є тренд прикрашати оселю м'якими гноміками, сніговиками та оленями. Натомість фігурки Діда Мороза майже не купують.
Це більш актуальним є оце представлення різних гномиків. Є в нас вони колекціями, є хлопчик, дівчинка, гномики. І можна їх використати в якості просто окремого декору, і можна використовувати як під ялинку.
Додають святкового настрою ліхтарики. Найпопулярніші – однокольорні, із теплим чи холодним світлом. Попитом користуються й гірлянди, які можуть працювати від павербанка.
Дуже популярні гірлянда ниточка, на неї кажуть. Вона на тонесенькому кабелі, який майже не видно на ялиночці, не видно на вікні, якщо це буде шторка.
Ціни на декор у порівнянні з попередніми роками трохи зросли. Проте у магазині «Епіцентр К» вже розпочався новорічно-різдвяний розпродаж. І придбати їх можна за вигідною ціною. До прикладу, кульки на ялинку від 19 гривень, гілля від 50. Фігурки гноміків та вінки залежать від розміру та виду. Середня ціна – 300-400 гривень. Щодо гірлянд все залежить від довжини. Середня – близько 300 гривень. Оксана Медведєва, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
Коляда здавна є символом Різдва, а її пісні наповнюють домівки світлом та надією. Попри зміну часу, ця традиція залишається важливою для багатьох українців. А чи будуть хмельничани колядувати цьогоріч, дізнавалися ми у нашій щоденній рубриці «Питання дня».
Ви будете цього року колядувати, можливо?
О, ні.
А чого?
Мені скоро 21 рік, вже не колядую.
А раніше?
Раніше колядував дуже часто.
А цього року не
Цього року ні. Цього року ні. Раніше колядували, знали місця, де хорошо можна поколядувати. От, цього року, на жаль, не буду.
Ні. А колись колядували?
Так.
А чому цього не будете?
Робота.
Можливо, буду.
А ти того року вже таке робив?
На жаль, ні. Того року в мене не вийшло, були справи.
А цього року плануєш?
Цього року планую.
Ні, напевно.
А чому?
Не знаю, ніколи не робила такого.
І не хочеш спробувати?
Не знаю, не було такого якогось бажання прям.
Я теж думаю, що я не буду.
Хореографічне театралізоване дійство «У пошуках різдвяного дива» відбудеться у Хмельницькому. Дійство проходитиме 18 грудня о 12 годині у театрі імені Михайла Старицького у межах проєкту «Танцюємо з веселкою». На сцені виступатимуть народний аматорський ансамбль народного танцю «Веселка», а також дитячий театр «Тедді». Глядачів чекає тепла різдвяна історія, наповнена танцем, театральними образами та атмосферою святкового дива. Подія має також благодійну мету – підтримати Збройні сили України. Таким цей день побачила команда Першого Подільського. Аби залишатись в інформаційному просторі протягом усієї доби, підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Там лише перевірена інформація. Дякую за увагу та довіру. До зустрічі.